І таке інше. Е, Перепивши за своє життя, перепробувавши різні там компанії і мазі, і все інше, ну я просто вже не то, що опустила руки, вуха і хвіст, ну і такі інші органи. Ну, е, прийшовши в нашу компанію, е, у нас е, наші маркетологи, наші спеціалісти обраховують і розказують, які БАДи до якого захворювання треба пити. Я почала пити із трьох, на, на жаль, у мене сьогодні їх немає, я взяла додаткові баночки. Я почала пити для очистки організму, так як ви казали, олівкового, екстракт оливкового листя плюс. Ну, я, скажімо так, не худенька, і тому я вирішила, якщо просто, то там така кількість крапельок, але плюс там менше крапельок. І спіруліну три рази на день. Пила її після їжі, ще у мене був гриб рейші. Це теж один із БАДів. Так я пила три місяці. І коли в нас в травні, буквально вже через три місяці після мого вступу в цю компанію, я приїхала на презентацію сюди в Миколаїв, це ще було до війни, то розказуючи на сцені, вже сьогодні я не плачу, тоді плакала, тому що ну, в мене значно покращилися результати, це не тільки там на голові у мене, ну, були в інших місцях тіла, ну, я просто цього не ожидала, чесно вам скажу, і для мене це був, ну, великий шок. Після цього, ну, за ці два з половиною, два і чотири місяці роки я п'ю майже всю лінійку БАДів, це і вітекс священний п'ю, тому що клімактеричні прояви, ну, вони такі для всіх нас чудові і різнокольорові, тому, ну, після, <laughs> знову ж таки, випробувала всю лінійку в аптеці, нічого не допомагало, а вітекс священний, буквально я, ну, відчула оці припливи, запливи, ну, десь на другому тижні. Тобто мені нічого не допомагало, чесно я вам скажу, там, ну, не буду казати аптечні засоби, допоміг вітекс священний. На сьогодні я п'ю для покращення мозкової діяльності, це мій любимий, гінко білоба. Я працюю в національному парку, я розповідаю екскурсії. Ну, моя робота пов'язана, я вчитель взагалі по професії, моя робота пов'язана з розумовою діяльністю, тому для мене, ну, гінко білоба, ну, це як спасіння, і, і до того, що в мене, ну, є проблеми із мозковими там звуженнями, тому я від нього просто в захваті, чесно вам скажу, ну, знову ж таки, ніякі препарати хімічні такої, такого результату не дають. Також дуже люблю <clears throat> коензим к'ю десять, японський каштан. Він ем, допомагає венозному Роз- очищенню наших вен. І так як я, ну, більшу частину на, на ногах, то один, один із якостей цього БАДа це, ну, для мене він гарний. У мене дуже багато результатів. Ну, якщо на волосистій е, частині голови в мене був псоріаз, розумієте, що в мене волосся було, ну, в якийсь період у мене десь, е, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків волосся випало. Е, Ви розказували про біошампунь. Е, Перше, чим я е, покористувалася, це біошампунем. І е, знову ж таки, десь на третій місяць я, ну, підходячи до зеркала і піднімала е, тут в- ну, волосся, то я побачила, знаєте, як у собачок, то росте подпушок. Тобто, ну, ви- ви- виростає прямо на глазах у мене, ну, волосся. Е, знову ж таки, оці всі, м, десь показували, тут у нас були, м, да, для волосся, це, ну, я вже його, ну, це моя постійна тонік для волосся і масло для волосся. Воно буквально цей рік появилося у нас в Україні. Ну, це взагалі це шикарно. От я його, ну, не тільки після там купання використовую, якщо вже відчуваю, що мені вже жарко і на вулиці вже волосся там якесь пересушене, просто на сухе волосся і відчуваю, да, результат. М, Тут е, сидить мій кіндер, мій внук чудесний. Розказували, що дамлою вистирали м, на вікнах липучі ці наші елементи. Е, Мій внук вирішив, що можна на подушці, на якій він сидить, намалювати хрестики-нолики. Ну, я це побачила, кажу: ну що, дорогой, поїхали, беремо дамлу. <laughs> Чудесно. Не розводячи, ну я знаю, що вона ж, у мене руки, до речі, псоріаз був такий, що на руках були, ну, страшні, ну, от, е, рани, текла кровища. Е, І е, м, оцей засіб для м, е, ж- жиру, для духовок, от що ми використовуємо. Ну, ви знаєте, в інших фірмах нам треба чотирнадцять рукавичок вдіти і е, на, на лице, щоб, щоб не обпекти, да, масочку.